Кросовер з автомобілів Opel дві тисячі дев'ятого року, повний привід за ціною дев'ять тисяч сімсот з двохлітровим дизельним двигуном. Обслужений, є все. Контактний номер нуль дев'яносто три нуль нуль тридцять шість двадцять шість вісімдесят вісім або нуль дев'яносто дев'ять сто чотирнадцять шістдесят шість дев'яносто шість. Ось так він виглядає. Протитуманні фари, легкосплавні диски, хороша гума, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, сенсорний магнітофон, світленький потолочок, акуратний всередині, збережений автомобіль. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Audi к'ю п'ять дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят шістдесят шість двадцять два. Топ стан. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Кросовери Volvo сі ікс шістдесят, свіжопригнаний. Це в нас чотирнадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном з пробігом двісті шістдесят тисяч за ціною шістнадцять п'ятсот з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят дев'ять двадцять два дев'яносто два. Комбінований салон, автоматична коробка передач. І це автомобіль Volvo сі ікс шістдесят. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai з автоматичною коробкою передач дві тисячі десятий рік за ціною десять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль п'ятдесят сто п'ятдесят вісім шістдесят один вісімнадцять або нуль п'ятдесят сімсот сімнадцять нуль три нуль шістдесят нуль шість. Або знову таки одинадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном за ціною десять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Той же самий номер нуль п'ятдесят сто п'ятдесят вісім шістдесят один вісімнадцять. Продається два брата. Кого зацікавило, телефонуємо. Або хто не бажає світлий колір, є чорний колір.
десятий рік з один і п'ять дизельним двигуном, двісті двадцять три тисячі пробігу за ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І знову номер нуль п'ятдесят сто п'ятдесят вісім шістдесят один вісімнадцять. Хочете бензиновий, хочете дизельний. Приїхали, вибрали, що вам потрібно. Отакий кросовер Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року, повний привід, за ціною десять тисяч шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять вісім нуль один десять. Привезений з Німеччини, одинадцятий рік. Шкіряний салон, механічна коробка передач, легкосплавні диски. Бачите, це вже трошки і плюс прицепний пристрій. Тігуан дві тисячі дев'ятнадцятого року з автоматичною коробкою передач за ціною сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. З пробігом сто двадцять одна тисяча. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот чотири дев'яносто шість нуль п'ять. Ось такий салончик. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. За сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року з два і два дизельним двигуном, комплектація Bose, максимальна комплектація. Номер телефону нуль п'ятсот сто п'ятдесят шість сто тридцять дев'ять. Шкіряний салон, мультикермо та багато іншого. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Кросовер Nissan X-Trail дві тисячі, е, щас, хвилинку, дві тисячі восьмий рік з двохлітровим дизельним двигуном, повний привід, двісті тридцять тисяч пробігу, вартістю дев'ять тисяч п'ятсот. Присутній сертифікат, свіжопригнаний. Так, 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 так. Номер телефону. Так, номера телефону немає, на жаль. Ось так він виглядає. Шукайте в інтернеті. Nissan X-Trail. Прицепний пристрій. І він є свіжо пригнаний. Можливо, по сусідству людина знає. Знову Нісанчик продається. Кашкай. Номер телефону нуль шістдесят шість сто двадцять два нуль чотири тринадцять дев'ять вісімсот двісті тридцять одна тисяча пробігу. один і п'ять дизель, вісімдесят п'ять, вісімдесят один кіловат. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Dacia Duster дві тисячі п'ятнадцятого року з один і шість об'ємом дванадцять сімдесят сім кіловат за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто.
Газ, бензин. Оригінальний пробіг сто чотири пробігу. А також поруч Mitsubishi Outlander десятого року з двохлітровим сто три кіловата за ціною дев'ять тисяч п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят шість сто двадцять два нуль чотири тринадцять. два і нуль. Об'єм двигуна двісті сімнадцять тисяч пробігу. Хочете Mitsubishi, хочете дачу. Телефонуйте до власника. Продається Шкода дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном за ціною двадцять три дев'ятсот п'ятдесят на постійному обліку. Ось так виглядає. Повний привід. Контактний номер нуль шістдесят шість триста шістдесят тридцять шість сорок два. Шкіряний салон, легкосплавні диски, практичний колір. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. І в нас сьогодні в огляді два е, дуже таких цікавих автомобіля. Е, чим вони цікаві? Це Audi к'ю сім, чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць, з пробігом двісті сорок тисяч, оснащений трьохлітровим дизельним двигуном, восьмиступенчатим автоматом, який, е, скажімо, споживає пального по відношенню до дев'ятий-десятий рік, як кажуть, він є економніший. І саме з таким, е, з такою коробочкою люди шукають собі автомобіль. А саме основне, коли автомобіль не на пневмопідвісі, а на пружинах. Так як цей автомобіль, скажімо так, більше по відношенню до Таврека, він не так козлить, якщо брати на пружинах, він, скажімо, м'якше, бо він трошки більше, то, скажімо так, і оснащений дуже хорошою комплектацією. Ми бачимо ходові огні, протитуманні фари, повний привід, комплектація S-Line, безключовий доступ, панорамний дах, семимісний автомобіль і оригінальний пробіг в цьому автомобілі двісті сорок тисяч. Багато автомобілів продається, є сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, ви приходите до нього, дивитесь, а там нема на що дивитися, воно затерте, зачухано. На даний час, бачите, автомобіль вартий вашої уваги через те, що шкіра, рукоятка, де б ви не подивилися, воно в акуратному стані. Чорний потолок в цьому автомобілі, і це в нас чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць. Що переднє сидіння в відмінному стані, що задній, що задній ряд сидінь.
Автомобіль не просто пригнаний, а він пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. Вартість цього автомобіля складає двадцять п'ять тисяч. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Або хто бажає, є, скажімо так, на рік молодший автомобіль, це Audi в чорному кольорі з трьохлітровим двигуном. Комплектація трошки сла-, слабша по відношенню до цей, через те, що тут в цьому автомобілі світлий потолок, в цьому чорний потолок. Е, є безключовий доступ, в цьому є датчики світла полос, тоді в цьому, скажімо, немає. В цьому також, е, чотирьохзонний клімат-контроль, тоді в цьому, е, скажімо, двохзонний контроль. Але переваги цього автомобіля по відношенню до цього, він весь в рідній фарбі. Підкрашений тільки, е, в цьому автомобілі передній бампер, тоді як в тому автомобілі, е, був прижатий легенько капот, капот оригінальний рідній, е, фарбований тільки капот і передній бампер. Що той, що цей коштує двадцять п'ять тисяч. На даний час в цьому автомобілі на двадцять тисяч пробігу менше по відношенню до того. І це є двісті двадцять тисяч. Також шкіра в чудовому стані. Також панорамний дах, автомобіль на пружинах і можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит. І автомобіль що один, що другий на постійному обліку. Вам не потрібно платити за перереєстрацію. Ви приїхали, виписали довідку рахунок і ви собі поїхали, заплатили тисячу двісті гривень, перереєстрували, а не платите, якби в пенсійний, нічого не потрібно. Бо через те, що два автомобіля вже стоять на постійному обліку. Телефонуйте в Рівненсько-Волинський авторинок за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди є вибір, завжди ва-, раді вам допомогти. Продається бі ем ве ікс один в чорному окрасі. І чим автомобіль цікавий, каже власник, двісті тисяч оригінального пробігу. Хороша гума, що перед, що зад. Це в нас п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, вартість шістнадцять п'ятсот п'ятдесят, контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят сімдесят п'ять двадцять. Запитувати Олександра. Ось шкіряний такий салон. Покажемо вам кермо.
Повний привід. По салончику акуратно, збережено. Понизу партроніки. Так. Кляпа механічна. Так. Багажне відділення. Бачите, нове повністю все. Подивимося, що там є під низом. Ковричок такий. Транзитні номери. Так. Ось так. В багажному відділенні все як нове. Омивач додатково. В другу сторону. Два слова за автомобіль, що розкажете? Ну, автомобіль в чудовому стані. Кому, кого зацікавило, телефонуйте по вище вказаного номеру телефону. Часом стало дуже популярні, це Audi к'ю п'ять. На даний час це у нас автомобіль сімнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном вартістю шістнадцять тисяч чотириста, пробігом двісті двадцять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль двадцять три вісімдесят п'ять сорок три. Ось так автомобіль виглядає. Сірий практичний колір, хромовані ручки, шкіряний салон, автоматична коробка передач. На жаль, автомобіль зачинений, тому показуємо вам ззовні. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Dacia кросовер, дешевий обслуговуваний і по рокам, як кажуть, недорогі. Ось такі в білому кольорі. Це в нас повний привід, одинадцятий рік з бензиновим двигуном один і шість і вартістю сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят сімдесят п'ять двадцять. Пробіг не вказаний. Покажемо вам всередині. Трипільний салон. Все, обивка, бачите, просте. Кому потрібно, наприклад, рік придбати і, скажімо, виїхати, наприклад, в поле десь, не потрібно е, дороге обслуговування, то люди, саме фермери, купують ось такі автомобілі. Простий, високий кліренс, то їде де хочете. Отак виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Мазди, знову такий кросовер, насичений колір. До речі, з два і два дизель. Зараз, ну, багато людей пересідають, бо якби недорогі і по вартості автомобілі. І, ну, скажімо так, наприклад, ось тринадцятий рік.
сто тринадцять оригінального пробігу.
От. І сто тринадцять оригінального пробігу за ціною чотирнадцять сто.
два і два дизельний двигун і невеликий пробіг. Бачите, автомобіль вартий вашої уваги в тому випадку, що він цілий, збережений, невеликий пробіг, насичений колір, хто хоче виділитися. От, якби новий колір. Якщо взяти, наприклад, шкодовку якусь, то бачите, там яскраві вже кольори йдуть. І це теж мало того, що він комфортний по їзді, сучасний, динамічний та ще з малим пробігом. Вартість автомобіля чотирнадцять сто, телефонувати за номером телефону,
нуль п'ятдесят сімсот дев'ятнадцять сорок два шістдесят п'ять.
запитувати теж Андрія.
Тоже Андрій.
Ці дачі, Степейн, підвищений кліренс, на даний час це одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун за ціною шість тисяч сто. Контактний номер нуль шістдесят вісім шістсот двадцять шість сорок два сімнадцять з пробігом двісті сім тисяч. Ось так цей автомобіль виглядає всередині. Дача Сандеро. Бачите, вище, вища посадка і автомобіль вищий. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Kia Sorento. Це у нас дванадцятий рік. За ціною дванадцять вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять чотириста дев'яносто три сімдесят шість нуль один. два і два дизель, дванадцятий рік. З пробігом двісті сорок дев'ять тисяч. дванадцять вісімсот. Ось такий кросовер. О, дуже популярні Sorento. Що купувати якийсь незрозумілий кросовер, то якби ці вже автомобілі розбираються, до них запчастини є. Ну і себе, скажімо, зарекомендували. На них попит пішов, скажу, присутній ззаді прицепний пристрій. Позазорчик. Автомобіль ціленький. Бачите, навіть є коврички, шторочка, все на місці. Кого зацікавило автомобіль, телефонуємо до власника. Льоха в білому окрасі. Ціна занижена була так, двадцять п'ять була, а на даний час двадцять чотири вісімсот. одинадцятий рік, чотири і шість. Бензин двісті двадцять три тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять дев'яносто сім п'ятдесят п'ять. Ось так він виглядає. Хто хоче такого красення. На жаль, зачинений. Тому вам показуємо ззовні, наскільки це можливо.
За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Роки продається шістнадцятого року з об'ємом двигуна три і два, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу за ціною двадцять тисяч сімсот. Ось такий джип, заведений двигун. Контактний номер нуль дев'яносто сім дев'яносто вісім дев'яносто тридцять два сімсот сімдесят вісім. Автомобіль з газом. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Всіми любими продається Volkswagen Touareg за ціною п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят десятого року з трьохлітровим дизельним двигуном. Контактний номер нуль п'ятдесят сімдесят два двадцять три одиниці. Максимальна комплектація, чорний окрас. І це вже бачите в новішому обличчі. ді к'ю п'ять дві тисячі десятий рік з двохлітровим бензиновим двигуном за ціною шістнадцять сімсот з автоматичною коробкою передач. В рідній фарбі. Так, пригнаний з Швейцарії, дизель. Так, номер телефону. Так, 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 так. На жаль, номера телефону немає. Це вже сучасний такий хундайчик. Бачите, шоколадний колір. Це Hyundai Tucson, сімнадцятий рік, один і сім е, дизельний двигун, сто сімнадцять кіловат, сто тридцять сім тисяч пробігу за ціною дев'ятнадцять п'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят сім шістдесят один дев'яносто шість, дев'яносто шість. Перший власник. Ось такий хундайчик продається. Кого зацікавило, дощ накрапає. Наскільки можливо, вам покажу всередині. Так, і ззаді. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Шукали Тігуана, будь ласка, в новому обличчі. Це у нас вісімнадцятий рік. Вартості не видно. Контактний номер нуль дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят вісім тринадцять п'ятдесят дев'ять. Ось такий Тігуан вісімнадцятого року. Легкосплавні диски, шкіряний салон, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, великий дисплей. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника.